Всім вітаннячка. Сьогодні пропоную вам ознайомитись з Yamaha Gear UA08. Це найсвіжіший гір на сьогоднішній день, який я, скажімо так, зустрічав. Це вже модифікація, як ви почули, UA08, чотирьохтактний, інжекторний, на водяному охолодженні. Такий собі кінь вантажний для бізнесу, для домашніх, скажімо так, потреб. Я особисто на Гірові проїздив <clears throat> весь минулий рік і скажу вам, що техніка дійсно дуже крута і дуже практична в першу чергу. Гір у мене з кофрами, а там вже кожен буде під потребу. Так, дивіться, почав з самого цікавого. Він 19.07, тобто майже 20-й рік випуску і 5 FA, от UA08. І на сьогодні це саме свіженьке, що мені доводилось зустрічати. Все вірно. Тут також у нас 19 рік, 6 місяць. Тому дійсно свіжий апарат. Що можу по ньому сказати? Є модифікації попередні, це UA07 та UA06, але це найсвіжіший по роках. Тут допрацьована система впуску бензину, тому він ще більш економічніший за попередні модельки, але, як завжди, є але він більш технологічний і трішечки важчий буде <clears throat> і дорожчий в експлуатації, ніж попередні модельки. Тому давайте детально. Перше, що покажу, пробігу 23 тисячі. Ну, якщо ми маємо на увазі гір, то для гіра це абсолютно новий апарат. Дивіться. Отак все виглядає в нього по пультах. Це у нас версія з ручними гальмами. От, є ще варіанти з ножними, але з ножними, звичайно ж, не такі популярні. Бачите, отак виглядає ручний стояночний тормоз, гальма, передні гальма. Перепрошую, продовжуємо. Так, передні гальма, я хотів сказати, що можна і зняти, і поставити, тобто зробити ручні або ножні гальма. І, як правило, всі переробляють з ножного на ручний, тому що в реаліях, коли сюди щось потрібно поставити на підлогу, звичайно, ножний тормоз, ножні гальма не такі практичні. Отак права частина виглядає без жодної подряпини, без дефектів гір. Весь він в рідній фарбі, рідне сидіння, як ви бачили. Так, колеса також в рідній фарбі, гума 110 на 90 на 10. Гума гарна стоїть. Щінко називається. В принципі, по стану взагалі як нова. Ну, 90% там отак. Тому, в принципі, нова гума задня стоїть.
Візуально він нічим не відрізняється від попереднього гіра. По варіаторній системі все повністю стокове, все оригінальне, тому питань ніяких немає. Навіть помпа рідна, я нічого не відкручував, нічого не дивився. Зараз прокатаємось, тому що техніка, можливо, стояла. І подивимося, чи є емульсія в мастилі. Таким чином можна перевірити помпу, або фізично її потрібно буде знімати. Масло тут чисте, без ніяких ознак там. Ліва частина також, дивіться, без єдиної подряпини. Є бокова підніжечка, яка або виключає двигун, або не дає оберти розвивати на боковій підніжці. Ну, чесно кажучи, виглядає як новий. От просто новий апарат, друзі, а знайти такого коня от в такому стані, це я вам скажу, не так вже й легко. Так, гідравлічна вилка тут. От такі барабанні гальма, легкосплавні 12 диски в нього. Передня 12, задня 10. Передня гума тут стоїть у нас Timson 90-90 на 12. Також в стані нової. Тому, в принципі, скутер виглядає як новий і фактично з цим пробігом, я б сказав, що й являється ним, тому що це свіжа модель, друзі. І вперше будемо її оглядати детальненько. Бензонасос тут, звичайно, працює практично безшумно. Взагалі його не чутно. Ще раз. Дуже тихо. Тихо і заводиться все чудово. Так, по підніжці він у нас не їде з відкинутою підніжкою, але заводиться. Так, а що можу сказати по роботі двигуна? Ну, більш м'якша робота. М'якша така, менш басиста. Приємно працює двигунчик. Ну, як на мене, робота двигуна близька до ідеалу взагалі. <clears throat> Так, у нас сонечко, але Скажу вам, вітер дуже холодний. О, так. З приводу електрики. Все працює, друзі. Ніяких питань, в принципі, взагалі немає. Також світло ближній, дальній. Перепрошую за моменти, але трапляється так. Коротше кажучи, по оптиці питань немає, друзі. Все працює, всі кнопочки, всі поворотнички, все-все повністю в робочому прекрасному стані. Клас. Так, тільки собачка біжить. 30, давай, давай. 30-очку. Ну, перші враження, що я можу сказати, дуже, ну, скажімо так, дуже. Фактично на відсотків 10 збільшився набір швидкості з попереднім гіром, тому він, як на мене, більш потужний такий на прийом. От, а по максимальній швидкості, звичайно, я думаю, буде трошечки менше. Так, що я можу додати? Класний гір, можна його розтурляти до 60, але не бачу потреби. Тому, кому сподобався свіжий UA08 Gear, звертайтеся, друзі, вони не часто трапляються, встигніть придбати. От, кому цікаво подивитися, яка інша техніка є на продаж, заходьте на мій Telegram-канал, дивіться, вибирайте в описі під відео. Ну і підписуйтесь на YouTube, щоб не прогавити цікаві пропозиції для кожного. Всім гарних вдалих покупок. Дякую за увагу.